Сербії дуже важливий є момент про те, що незалежність України і суверенітет України, тому що, знову ж таки, цей самий прецедент для них важливо, якщо вони визнавали би анексію Криму чи інших територій, які Росія собі окупувала на сьогодні тимчасово, або, наприклад, Росія те, що прагне навіть, скажімо, зараз намагається від'єднати частину українських територій. Якщо б він це підтримував, то це теж би автоматично йшло на Косово, і, відповідно, це би суперечило позиції Сербії щодо Косово. Тобто косовський президент допомагає Україні, він так допомагає Україні мати позицію прихильну щодо суверенітету Сербії. Разом з тим Вучич все ще продовжує не підтримувати санкції і не вводити санкції щодо Росії, тому що, власне, оце партнерство йому потрібне з боку Росії. Але разом з тим це не означає, що Вучич взагалі, скажімо, він дуже близький друг Росії, тому що ну, ми зараз подивимося, що з відносини Вучича з Росією, вони до недавнього часу взагалі досить прохолодними були. Тривалий час він не спілкувався, він десь через 2-3 роки він лише зробив візит до Москви на парад 9 травня.